Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чи гріх бити пам'ятник, якщо ставимо новий?
Якщо ви на цвинтарі демонтуєте якийсь надгробок, пам'ятник і викидаєте його там під паркан, як хтось зробив, то гріх. Але якщо ви от ставите, от дивіться, сюди покажу. Якщо ви ставите на своїх батьках, стояв пам'ятник старенький на татові, а ви підселили маму ще сюди, ну і був старий пам'ятник, то його сюди всередину, во, сюди всередину треба кинути, а гріх викидати попід паркан і робити смітник з цвинтара. Тому це все для людей живих потрібно, не для мертвих ті пам'ятники потрібні, для живих. Але розкидати гроби, пам'ятники, таблиці, хрести попід паркан — це гріх. Це гріх, це не по-людськи, має бути порядок. Тому, коли ви демонтуєте на своїх родичах пам'ятник, то старайтеся його десь так в той новий і зацементувати, щоб воно не валялося по всьому світі. А взагалі і хрест березовий буде непогано.